Михайло згадує початок повномасштабної війни. Говорить, тоді пішов до територіального центру комплектування та соціальної підтримки, не вагаючись, але виклик отримав через півроку. Згадує, після двох навчань за кордоном в липні дві тисячі двадцять третього його перевели на Донбас.
Отримали бойову задачу видвинутися в Серебрянське лісництво, в народі більш відоме як ліс чудес його називають всі. Хто знає, той зрозуміє. Наша задача була тримати оборонні позиції на, в межах цього лісництва.
Каже, позиції українських військових були в ста п'ятдесяти — двохсот метрах від росіян.
Ми навіть чули друг друга, перекрикуватись навіть могли. Кричим «Слава Україні!», отримує відповідь нецензурну брань. Так само і вони там, хахли, здавайтесь постійно, це вони дуже любили цю фразу. Ми їм відповідали більш в грубій формі.
Розповідає, в такій близькості вбачали не лише небезпеку, а й певні плюси.
Важке озброєння противника, ми на собі його не так відчували, воно летіло все через нас, пролітало, так як вони боялися вразити своїх.
Каже, одного разу взяли в полон російського військового, який сам зайшов на позиції до українських військових.
Він був без автомата, без бронежилета, він навіть не зрозумів, що, куди він попав. Із фразою «Мужики, водички не найдеться». Зайшов, прям зайшов в позицію, і хлопці навіть самі не зрозуміли. Це було е, саме світ, світанок був, е, дуже погана видимість якраз. І майже сутки йому довелося пробути з нами.
За словами Михайла, тримати позиції та проводити ротації було важко, адже росіяни постійно обстрілювали їх.
Під час ротації в'їзд-виїзд, там було буквально потрібно було проїхати дванадцять-тринадцять кілометрів, але по часу це займає від трьох до п'яти годин. Буває, що буквально сто метрів проїхав, приходиться зупинятися.
Під час одного з таких обстрілів двадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року Михайло отримав поранення.
В окоп залетіла вісімдесят друга міна, це з установки «Васильок», так називаємо. І я отримав тоді поранення вісім осколків. Як потім уже на евакуації стало зрозуміло, неуражено лишилася в мене тільки права нога. Оглянув себе, кінцівки на місці, навіть ну, якесь таке короткочасне підняття настрою, і теж кричав, що я ще повернуся, ми з вами поквитаємося.
Михайло каже, через місяць реабілітації повернувся до служби, хоча й кисть правої руки не відновилася повністю й досі.
Вже я займався забезпеченням побратимів, свого підрозділу, завести, вивести, Боєкомплект, продукти харчування.
В липні дві тисячі двадцять четвертого був визнаний на військово-лікарській комісії обмежено придатним. Поки чекав переведення до Миколаївського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, працював інструктором в одному із навчальних центрів. Розповідає про свою мотивацію служити.
Я сам живу в Матвіївці, і ворог вже стояв на підступах зі сторони аеропорта. Це було буквально в двох кілометрах від безпосередньо від моєї домівки. Що якби ми глобально мислимо про це захист держави, це одне, а якщо безпосередньо ще й касається, ще підвищує мотивацію, коли вже ворог тебе на порозі в прямому смислі цього слова.
Говорить, нині його завдання більше не допустити цього і робити все для перемоги України. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне, новини Миколаїв.